Всім привіт! Сьогодні хочу вам презентувати торгову марку LONPOS та її продукцію. Перед тим хочу зробити невеличкий екскурс в історію та розповісти, як утворилася ця компанія. Компанія утворилася в Тайвані в 1985 році. Ця компанія науково-виробнича, і вона не просто виготовляє іграшки, вона їх розроблює з гарантією того, що у вас підвищиться інтелект, тобто ваша сіра речовина в голові буде рухатися. Ці іграшки мають певну мету, не просто її скласти як класичну головоломку, в якої є лише одне вирішення, а поступово розвиватися і складати все нові і нові ситуації, все складніші, і таким чином розвивати. Хочу перейти до самого асортименту, який потрапив на ринок європейський. В Україні це ноу-хау, його ще ніде немає, і от це тільки перша презентація. Головоломка називається LONPOS Cosmic Creator. Особливість цієї головоломки те, що вона підходить для діток від 3 років. Почну з того, що деталі мають такий розмір, щоб дитина не ковтнула їх. Також всі матеріали, які от перед мною ви бачите, сама пластмаса дуже тяжка і зроблена таким чином, щоб її не можна було розламати чи сильно подряпати. Тобто вони довговічні, не токсичні. І на цю всю продукцію є не тільки от ті слова, які я кажу, а є сертифікати, які затверджені у багатьох країнах світу. Вона складається з таких начебто безформених об'єктів, але насправді це начебто маленькі там інопланетянини, там всякі космічні бацили. От. Задача цієї гри доволі проста. Потрібно все викласти, заповнити все поле і викласти, але комбінацій цих налічується близько 111 штук. З грою в комплекті, яка в коробочці знаходиться, є ось така картонна коробочка для зберігання або подарункова. Також є інструкція, як з нею гратися українською мовою. Також є книжечка саме до гри, там, де всі рівні, від самого складного до самого легкого. Вони всі пронумеровані, ви можете слідкувати за підвищенням свого IQ. Тут є картинки маленьких інопланетянинів, які кажуть, це складно чи легко. Також тут 111 рівнів. Тобто ви можете по-різному скласти цю головоломку 111 разів. Але насправді цих ситуацій безліч. Ми бачимо зараз одну з самих простих комбінацій, а насправді вони можуть лежати будь-як. Ось такі вона коробочці. Це рекомендовано для діток від 3 років. Але вона все одно доволі складна навіть для дорослих. Ну, якщо починати з більших цих рівнів.
Далі хочу перейти до своєї улюбленої головоломки, яка мені дуже сильно прийшла до душі, це LONPOS Colorful Cabin. Ця гра припала мені до душі найбільше, пояснюю чому. По-перше, вона так само зручна в транспортуванні. Далі, вона складається з 12 таких спарених елементів, які потрібно викласти в одній площині. Ці елементи можна складати сюди і складати. В комплекті йде книжечка з 66 різними комбінаціями. Вони різні по складності, і ви поступово їх складаєте. Вони всі різні, і таким чином ця гра не набридає, тільки розвиває. Також, на моє здивування, це не все. Коли вона закривається, у вас зверху ще є одне поле. На ній потрібно викласти тривимірну піраміду, що є доволі складно, складніше, ніж двовимірну фігуру, тому що ви тут починаєте по-іншому мислити і все остальне. Далі хочу показати продовження цієї гри. Це так само LONPOS Colorful Carbide. Її суттєва відмінність від того, що вона в комплекті має в себе книжечку, в якій 404 комбінації різних для складання. Також вона має ось такі карти. Що це за карти? Карти — це ось вони, які ви цепляєте зверху і по комбінаціям проходите. Також ви можете гратися вдвох з кимось і розігрувати ці карти і складати різні ситуації, хто швидше. Так, поїхали далі. Називається LONPOS Crazy Con. Вона так само складається з таких же самих елементів, але вона має інше поле. Таким чином у вас змінюється рівень складності. Має книжечка з 303 комбінаціями. В ній все намальовано, з яких починати елементів для того, щоб зменшувати або збільшувати складність. Це також вона мені припала до душі. І в неї, як і в попередньої, є поля для будування пірамідок. Далі хочу показати ще одне продовження. Це вже гра для всієї сім'ї. Це щоб було цікаво дитині гратися не самій, а змагатися разом з батьками. Ось така коробочка. В цій коробочці знаходяться дві отакі цяці, як я показував попередньо, вони нічим не відрізняються. От, навіть зверніть увагу, що зараз одна і та сама фігура складена по-різному, з різних деталей. Ось. Також в комплекті є пісочні часи, для того, щоб змагатися було цікавіше. І спеціальні кості, які не витягуються з цієї коробочки. Отак. Ви дивитесь, що випало. І спеціально для цих всіх комбінацій є книжечка, в якій ви шукаєте комбінацію, яка випала у вас на гральних костях. І по цій комбінації ви складаєте собі ту гру, і в комплекті ще є набір олівців.
Так, продовжимо. Тепер, ні, я хочу все-таки перейти спочатку до цієї головоломки, а потім до самої страшної. Називається вона LONPOS Cubic Code. Я з нею погрався доволі багато. Вона складається в площині. Потрібно викласти, заповнити всі клітинки цими елементами. Але для збільшення кількості комбінацій, які можливо їх скласти, тут є спеціальний відсік, в який ви складаєте одну деталь. Якщо ви кладете коричневу деталь, то ви відкриваєте книжечку А, в якій описані всі рівні, які дорівнюють рівням IQ. Якщо ви складаєте всі до 60 рівня, значить у вас рівень IQ 60. Якщо ви збираєте всі до 200 рівня, ой, до 180 рівня, значить у вас рівень IQ 180. Але це потрібно 180 набрати в кожній книжці. Тобто, якщо я кладу фіолетову, значить ви берете фіолетову книжечку і ховаєте ту і складаєте з такою комбінацією. Ну і аналогічно для помаранчевої. А от тепер я хочу перейти до своєї самої улюбленої головоломки, над якою я дуже довго ламав голову. Це тривимірна головоломка. Вона має здоровенну книжку з просто неймовірною кількістю різних комбінацій. Ось вони всі є, склад їхній. 432, здається. Ось так. Їх тут дуже багато. Просто от з нуля скласти, і це дуже складно. Цікавіше все-таки проходити по рівням, коли вам потрібно скласти спочатку 2, 3, 4, 5, потім в різних комбінаціях, все складніше і складніше. Вона дуже затягує і просто хочеться її складати і складати, все з кожної ситуації. Ну, як аналог провести навіть, звичайно, косинку на комп'ютері всі тягають, тягають, тягають. Ну, це просто і близько не стоїть. Я не знаю. Дуже цікава штука. І таким чином підґрунтя цієї компанії стоїть наука, яка доводить, що вона дійсно допомагає. Також з цими головоломками легше контактувати з дітьми. Через ці ігри ви, по-перше, вчите дитину, а по-друге, ви з нею контактуєте. Їй цікаво розвиватися і цікаво з вами спілкуватися.